Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую експериментувати, перевіряти готові суміші, які я придбав одного з продавців для виготовлення настоянок. І от сьогодні я буду починати готувати контушовку. Це, якщо ви знаєте, хто цікавиться алкогольними напоями, це настоянка, ну, Східної Європи, скажімо. Польща, Чехія, Білорусь, ось десь такі регіони. Тож будемо готувати контушівку. І почнемо ми готувати, як завжди, це я роблю зі спиртового розчину. Я готую на спирті, як ви знаєте. У мене літр чотириста мілілітрів води і літр двісті мілілітрів спирту. Тож готуємо розчин, додаємо спирт у воду. Тепер закриваємо. Бачите, помутніння пішло, нагрівання йде. Ну, я так перемішаю, щоб прискорити процес. Ну і дамо йому закінчитися. Ну а поки триває реакція в спиртовому розчині, будемо готувати інші інгредієнти. Як ви бачите, я взяв вже основну тару, свою трьохлітрову банку, додав свою традиційну ложку меду. Ложка меду вже на місці. Ну і тепер я додам ще, як за рецептом написано, можна додавати за бажанням або цедру лимона, або цедру апельсина. Я от вибрав лимона цедру, тож додаю її сюди. Ну і також потрібно провести деякі маніпуляції, а саме розім'яти у ступці сам трав'яний збір безпосередньо. Тут я бачу є горошинки, мабуть, це ялівець тут також присутній. Тож, розминаємо. Ну, ось, друзі, розім'яли і тепер додаємо наші спеції також в основну тару. Ну і ось, друзі, вся підготовка проведена. Тепер додаємо наш спиртовий розчин в основну тару.
Ну, тепер слід добре все розмішати. Всі наші інгредієнти, які ми додали. Ну, ось так, я думаю, вистачить. Ну і тепер, друзі, що? Закриваю банку і ставлю в темне місце на два тижні, чотирнадцять днів. І я думаю, буде готова настояночка. Друзі, в мене сплили два тижні, і моя коштуновка готова, так я думаю. Ось подивіться, який чудовий колір вона має. Друзі, ну це просто бомба, топчик просто. Ну, я навіть не очікував, що так буде десь в таких червоних тонах, я б сказав би. Але ж в мене все готово для очищення цієї настоянки. Давайте це і зробимо. Спочатку процідимо, а тоді профільтруємо. У мене все готове, як ви бачите. Марля, сито, все вже є. Проціжуємо. Друзі, ну ось таку настояночку я вже отримав, але це ще не повна чистота. Тепер треба її профільтрувати. У мене, як завжди, ватний фільтр. Починаємо фільтрацію. Ну ось, друзі, моя коштуновка вже чиста. Скажу, що доволі багато було осаду, я змінив три ватні фільтри, але ж тепер вона вже в мене чиста і готова для споживання. Але ж ми провели декілька активних доволі операцій, тому я думаю, що їй треба дати просто відпочити. Знаєте, я завжди даю там два-три дні, щоб вона заспокоїлася, відпочила, і тоді вже будемо смакувати. Що ж, друзі, вийшли всі терміни очікування, і тепер я можу продегустувати і розказати вам, що ж у мене вийшло на сам кінець. А нагадаю, що ми з вами готували настоянку Коштуновка. Коштуновка така в мене вийшла. І, як завжди, я відмічу зовнішні фактори, друзі. По-перше, мене дуже здивували кольори. Я не очікував таких красивих, яскравих, знаєте, насичених кольорів. Ну, вона для мене такого, знаєте, насичено бурштинового кольору. Ну, клас. Е, от в маленькій рюмочці, наче так не дуже яскраво вона. Але от у пляшці, ну, от в графинчику моєму, ну просто, просто чудовий колір. Друзі, на столі це буде справді прикрасою. Ну, а аромати, я б сказав би, знаєте, вони такі не потужні, не насичені, не яскраві, а такі легкі-легкі, але вони є і вони такі, знаєте, ну, запам'ятовуються, я б сказав би так. Ну, так от проводиш і, ну, і він з тобою залишається. Ти от розумієш, що це за аромат. Ну, я так вгадую, наче трошки і ялівець є. Ну, по іншим не скажу, вони менш яскраві, а може просто змішані, тому не так я не можу виділити окремо. Ну, але ж головне у настоянці це смаки, друзі, тож давайте продегустуємо, я вам далі розкажу.
За ваше здоров'я, друзі. Ну, от смаки, я сказав би, вони більш яскраві, ніж аромати, знаєте. Аромат такий легкий йде. Він є, він такий постійний, але він легкий. А от саме смаки, вони такі більш яскраві, більш насичені. Клас. Однозначно, якщо випиваєш, то розумієш, що це настоянка. От навіть також вона десь ближче може до бітерів, таких класичних монастирських настоянок, знаєте, лікарських. Але, ну, клас. Я зразу скажу, що я до цього жодного разу коштуновку не пробував, будь-яких виробників там і, або сам не готував. Це в мене перше знайомство. Але ну, класна настояночка, друзі, класна. Такі, знаєте, спектр максимально широкий. Я розумію, що тут декілька таких яскравих, мабуть, смаків змішаних. І, знаєте, ну так, класно, класно. Всі рецептори задоволені, я б сказав би. Тож, мені дуже сподобалася ця настоянка, друзі, я рекомендую її, якщо у вас є можливість. А якщо ви хочете саме в цього виробника, де я придбав, будь ласка, пишіть, я завжди надаю адреса і будь-які контакти, які в мене є. Будь ласка, друзі. Так що звертайтеся, кому потрібно буде. Рекомендую до приготування. Ну і, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, друзі. Заходьте, робіть підписку, залишайтеся з нашою великою командою. Вже більше двадцяти одної тисячі в мене підписників наразі є. Тож, друзі, долучайтесь до команди, чекаю від вас побільше лайків, побільше коментарів, відгуків. Активніше коментуйте мої відео, друзі. Всіх запрошую до цього. Ну і ще, думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!